Кето харчування. А прикол в тому, що я їсти не хочу. Я вирішила зробити цей експеримент над собою. Один крок до діабету. Усім привіт! Мене звуть Яна і я рада кожного бачити на своєму каналі. Сьогодні я розповім, що таке кето і як воно вплинуло на мій процес схуднення. Варто зазначити, що все моє життя я була повненькою дівчинкою. В дитинстві, якщо я прийняла цей факт, я говорила собі, ну, я така є, я нічого з цим вдіяти не можу, то в тридцять шість я сказала собі стоп, досить, і я не погоджуюся жити в цьому тілі. Я хочу докорінно змінити своє життя, схуднути до здорової ваги і закрити цей важливий розділ назавжди. Саме тому я вирішила ділитися своєю історією тут на YouTube, а також в TikTok і в Instagram. Я впевнена, що когось та й ця історія надихне, адже в свій час для того, щоб почати, я надихалася історіями дівчаток, які схудли. Отже, як я перейшла на кето? Взагалі я почала худнути з ваги сто двадцять кілограмів. До речі, вся історія набору моєї ваги до максимальної я записала в відео і розмістила в себе на сторіночці. Будь ласка, переходьте, дивіться, залюбки поділюся я своїм досвідом. Після того, як я побачила цифру сто двадцять кілограмів, я почала худнути, рахувати калорії, їла не більше тисячу двісті — тисячу чотириста калорій в день. Я скинула лише тринадцять кілограмів на протязі року. При тому живіт не зникав, я прокидалася постійно з набряками, важко було ходити, відчувала постійну втому. І наступив такий момент, що вага не рухалася, а стояла довго на місці. Ефект плату мене просто, ну, надзвичайно пригнічував, я не знала, що робити. Справді, це було надзвичайно важко. І настав такий переломний момент. Я вирішила здати аналізи. Після того, як я їх здала, у мене виявили інсулінорезистентність. І з того моменту у мене якось, знаєте, так все прояснило. Отже, що таке інсулінорезистентність? Варто зазначити відразу, що це не є хвороба, це є такий стан організму. Простіше сказати і зрозуміліше, що це один крок до діабету, якщо вчасно не зупинитися. Але це все коригується харчуванням в першу чергу. Простими словами, це означає слідуюче. От, до прикладу, коли ми їмо вуглеводи, глюкоза потрапляє до нас в кров, але при інсулінорезистентності клітини не реагують на інсулін. І цю глюкозу тіло не може нормально використати. В результаті що ми маємо? Постійний голод, Набряки і проблеми із схудненням. Я дуже багато читала і все частіше натрапляла на інформацію про кето харчування. Це було для мене щось нове, незрозуміле, як я зрозуміла для себе. Зараз поясню. Наш організм може працювати лише на двох видах палива. До прикладу, або на вуглеводах, це як бензин, він швидко згорає і дає енергію, але так само швидко і закінчується, і ми знову відчуваємо голод. А ось жири, а жири – це основа кето-харчування. Жири, немов дрова в печі, вони горять довше і рівніше і дають стабільне паливо. Ось кето, він переводить організм саме на ось ці дрова. Ми зменшуємо вуглеводи до мінімуму, і тіло починає використовувати жир як основне джерело енергії. В печіночці нашій утворюються кетони і, ну, власне, звідси і назва кето. Мені не було чого втрачати, тому що в мене вага просто стояла суцільне плато. Отже, двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року я вирішила зробити цей експеримент над собою. Чесно, я думала, що мені буде надзвичайно важко. Але виявилося навпаки, і це було як любов з першого погляду. Тому що раніше, коли я худла, всі мої дієти супроводжувалися голодом, як не крути. Під час кето я не відчувала зовсім голоду. Тим паче зникли набряки, обличчя стало свіжішим і, власне, мій живіт, це така болюча тема з цим животом, живіт почав зменшуватися. Звичайно, в мене були такі дрібні побочки, як висип ось в зоні декольте, але він тривав буквально п'ять-сім днів, так само, як і так званий кетогрип. Це така загальна слабкість і е, навіть температурка в мене була тридцять сім і один, але це таке. Найбільше мене надихнуло це те, що процес схуднення почався відразу. Вага почала відразу знижуватися, і я відчула, так би мовити, легкість. Я стартувала з ваги сто сім і два кілограми. Так як я і говорила, я почала із ста двадцяти, тринадцять кілограмів я втратила разом з правильним харчуванням на протязі року. Ну ось стартувала саме з кето з вагою сто сім і два кілограми. І сьогодні двадцять перше вересня, і за майже п'ять місяців моя вага мінус шістнадцять кілограмів. Наразі дев'яносто один і сім кілограмів, і я очікую вже так першу свою циферку, вісімку. І це все без зважування, без відчуття голоду. Ну, справді, це мені найбільше подобається в кето харчуванні, що в перший час у мене було так, я там з'їм порцію, так, і якби я дивлюся вже по часу, що підходить час прийому там обіду там, чи вечері. А прикол в тому, що я їсти не хочу.
Я не голодна. Я не знаю, як це пояснити, як воно працює, я не розумію. Ну, так як, певно, як я і сказала, що це як дрова, які ось це паливо, воно розподіляє на довгий час. Я, знаєте, типу, якби, ну, думаю, блін, приготувала для сім'ї, думаю, можливо, щось би і з'їла, але не хочу, не лізе. Просто ось для порівняння. За рік пішло тринадцять кілограмів, тут за п'ять місяців пішло шістнадцять кілограмів. І головне, я відчуваю, що цього разу я дійду до кінця, тому що для мене, ну, кето стало спасінням. Цікаво те, що коли я дізналася про свій стан інсулінорезистентності, я почала надзвичайно багато читати і зрозуміла, які ж симптоми з дитинства у мене були. І вони збіглися з точністю просто от один в один. А просто тоді я не могла ж це ж розпізнати, не було настільки багато інформації, так? І все ж таки я думаю, що про ці симптоми варто записати окреме відео, тому е, прошу підписуйтеся. Я думаю, що це буде надзвичайно корисно для тих людей, хто підозрює у себе інсулінорезистентність. Або ж так само можна розпізнати батькам, дітки яких мають проблеми з зайвою вагою. Адже, адже це в мене проблеми з дитинства. Дякую, що дослухали моє відео, мою історію до кінця. Я впевнена, що це лише початок мого шляху. Я хочу довести сама собі, що навіть після десятки років боротьби і життя в цьому тілі з зайвою вагою можна змінити все докорінно, з великим бажанням. Якщо вам цікаво дізнатися більше про кето, про мої особисті результати, про рецепти, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть у коментарях, чи пробували ви таку систему харчування, або, можливо, ви худли на чомусь іншому з допомогою якихось інших методів. Будь ласка, поділіться, мені надзвичайно цікаво досвід кожного. Отож, дякую за увагу. Пам'ятайте, що мінус кілограми плюс шарм.